Коли сльози капають до болю і тягар поляже на душі, перед Богом з тихою мольбою на коліна стану я в тиші. Розкажу йому, як серце плаче, розкажу, як смуток огорта, розповім йому про всі невдачі, про життя прожите, про літа. І про те, що душу мою томить, що болить і тіхкає в груді. Розкажу про радість і про втому, що мене спіткає у житті. Як не сплю, буває я ночами, та про долю згадую свою, все зміряю, відчай, славу, і нерідко сльози гірко ллю. Так буває іноді зі мною, що не в змозі я все описать. Він провадить сильною рукою, дає сили на ногах стоять. Так багато я не розумію, що буває у моєм житті. Серце Господом моє радіє, Він лікує рани всі мої, Він дає і спокій, і розраду, дивом радістю наповнює мене. Тільки в нім і сила, і відвага, милостю Його моя душа живе. Він мене несе в своїх долонях, забирає слабкість і нудьгу, як малечу люляє у долі, тихо мовить: я тебе веду, не сумуй і не ганьбись, дитино, я з тобою завжди вічний Бог. Підкріпляю я тебе донині і веду в святий тебе чертог. Знаю, мій Господь все бачить і завжди потіху він дає. Вірю, що помилує, пробачить, там, де тяжко, знов він проведе. І засвітить знову сонце ясне, зажебріє вогник у пітьмі. Розумію, що велике щастя мати Бога й віру у Христі.